Привіт! Це невеличкий урок з малювання на iPad. Підходить, якщо ти вперше вообще відкрила цю програму, або вже малюєш і хочеш помалювати щось таке святкове для настрою. Почнемо. У нас є тут шар і білий фон. Я хочу одразу фон поміняти десь на такий якийсь. І тепер я хочу намалювати основний прямокутник, який в мене буде всередині. Оберу собі цей інструмент. У мене буде малювати зараз лише отакі прямі лінії. Можу тепер розмістити його посередині. Отак мені допомагає програма відцентрувати. Вімкну інструмент, знов допоміжний, симетрію. Оберу симетрію за квадратом. І за допомогою цього інструмента зроблю ці края марки, які відривні. Так, трошки тут не попала зараз. Ось так. І от у нас з вами вже є така марочка. Тепер давайте отут всі з'єднаємо, які в нас не з'єднались лінії, щоб ми могли зафарбувати одним рухом всю цю площину. І тепер зафарбуємо. От у нас з вами вже є ободочок цієї марочки. Тут щось трошки підкоригую. І зараз створимо всерединці. Там я хочу, створю новий шар, спущу його під, спущу його під цю ободочку, цей відривний, відривну частинку з маркою. Беру такий світліший колір і отут це все ось так зроблю собі фон. Тепер візьму знов оцей білий, створю шар новий. Ось тут створю таку, такий овал.
Якщо затримати в кінці, не відривати пензлик, то програма вам його сама отак вирівняє. Я отак і залишу, трошки тут вирівняю, щоб воно було по центру. І сюди впишу малюночок будинка. Створю новий шар, оберу такий коричневий. І зараз тут всерединці намалюю будиночок. Я для цього знову використаю цей інструмент симетрії, але я використаю ось так по вертикалі. І намалюю так, що він не вімкнув. Отак, отак, а ну. Чомусь не вмикається, я вімкну ось тут його точно. Ось, він малюється. Візьму трошечки світліший, мабуть, отак коричневий. І буду малювати цей будиночок. Заливаю, перевіряю, щоб були рівненькі краєчки. Вимикаю тут цей інструмент симетрії, щоб намалювати отут трубу цього будиночку. Тепер створю шар над ним. Візьму такий не білий, а майже жовтий. У мене зараз працює активний інструмент оцей з симетрією по вертикалі, яка відбувається, тому я отут вімкну його. Ось воно тут галочка. І створю ось тут якісь віконечка, ось тут на криші глазур, ось тут. Ага, в мене тут зараз не вимкнено, зараз тут тоді домалюємо. Так, сердечко, ось тут крапочки, тут отак глазур, тут так. Тепер вимкну і тут зроблю трубу. І хочу ще отут в цьому овалі змінити колір, ну, цього фону, на якому будиночок. Тому я продублюю оцей шар з овалом, оберу оцей і залью його кольором.
Ось так. Будиночок зроблю все ж таки більш такого насиченого кольору. І тепер давайте ще намалюємо тут, ну, у марочки ціну, оці полосочки, що вона погашена. Створю я шар над всіма. І ось тут зараз давайте напишемо ціну марочки. Тут ще, може, якусь ялиночку намалюю, так, щоб марочці додати. Тут сніжиночку намалюю. Ось тут намалюю сніжинку. І ще створю шар над всіма. Візьму такий майже чорний. Зараз намалюю тут такі хвилясті лінії, наче наша марка погашена поштова. Для цього намалюю одну лінію, продублюю, спущу, щоб вони були однакові. І ще раз продублюю та спущу на таку саму відстань. Оці три шари можу об'єднати в один, щоб це був один об'єкт. І тепер давайте трошечки додамо всьому кольору. Для цього я спускаюсь на оцей шар з фоном марочки зеленим, блокую його, візьму трошечки темніший колір і пензликом сироп ось так пройдусь ось тут. Тепер на цьому шарі з фоном сірим також його заблокую, теж візьму трошки темніший і зроблю ось таку обводочку. Оцей шар також заблокую з цією обводочкою білою. Візьму такий трошечки рожевий, може, колір, і хочу створити, ні, візьму такий, знаєте, якийсь такий червоний, і зроблю отакі полосочки. Тепер заблокую шар з печивом оцим будиночком. Візьму також темніший і отут обведу під цей, наче глазурь, тут просто низ.
Таким чином всюди пообводжу. І ще візьму трошки отак світлішим навіть. Десь теж пройдусь. Ось так. Трошки його зробити об'ємним. Також заблокую шар з глазур'ю. Оберу трошки такий жовтіший її колір і також отак десь пройдусь, наче це у глазурі є об'ємчик. І ще зроблю білим десь бліки. Ну, може, не видно буде на нашому такому малюночку, ну, хочеться отак. Тепер хочу ще створити оцієї рамочки відривної трохи кольору. Також її заблокую, візьму трошки такого сірого. І отак таким чином підкреслю їй. Хотіла підкреслити, але мені треба що вимкнути оцей асистент, бо воно дублює. Ось так хочу підкреслити оці краєчки. І тут ще. Все, майже наша марочка готова. Хочу ще фону цьому додати теж трошки об'єму. Створю шар над фоном, оберу темніший такий колір, оберу пензлик Soft Brush і трошечки пензликом Soft Brush отак виділю нашу марочку. Все, наш малюнок готовий. Я ще створю один шар, оберу майже білий колір, може отакий білий колір, і поставлю свій підпис. Все, наш малюночок готовий. Я дуже рада була провести з вами разом час за малюванням. Підписуйтесь на мій канал, тут буде ще більше уроків з малювання на iPad. А також підписуйтесь на мій Instagram, буду рада вас бачити. Посилання є в описі під відео.